7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки, яка здавна вважалася оберегом та символом патріотизму, свободи та любові. В нашій країні це свято започатковано 3 роки тому. Його мета – об`єднання жінок різного фаху, віку та національності для збереження українських традицій. Не залишилися осторонь цього свята і юні горішньоплавнянки разом зі своїми вчителями.
Ми вирішили зробити творчі завдання для наших учнів. Також вирішили зробити галерею наших хустиночок, які діти виконували протягом сьогоднішнього дня на перервах. І також ми були створені велику хустку за допомогою розмальовок. І діти мали змогу створити невеличкий флешмоб учні третього класу і квест пройти із завданнями для скарбнички.
Треті класи ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської провели сьогодні фотосесію із хустками та виконували завдання від вчителів. У скарбничці учнів третіх класів очікували завдання різного рівня. Завдяки подібним святам діти із радістю згадують проведений день у школі.
Він такий незвичайний на сьогодні був. Ну, раніше ми його по-другому празднували, а зараз якось незвично. Фоткалися. Ну, зараз такий час не важкий. Ну, а ми як змогли, так і провели цей день.
А розкажи, де ти хусточку взяла, довго шукала її?
Мені дали. Ну, я прийшла без хустки, тільки з прапором України.
А хто дав тобі хусточку?
Мій вчитель.
Вчитель Олена Кобиляцька вважає, що увага до таких неофіційних в Україні свят дозволяє дітям відволіктись від подій під час воєнного стану.
Такий нелегкий час, різний вид виховної роботи дуже сприятливо йде саме для учнів початкової школи. І я думаю, що дітей це більш заохочує до різних видів роботи і пізнавати більш українські традиції.
День хустки – це відносно нове свято в Україні, яке вже має свої традиції. У різні роки цього дня проводилися майстер-класи та конкурси на вміння зав'язувати хустину. Адже тільки в Україні існує кілька десятків технік зав'язування. А 2 роки тому День хустки відзначили потужним флешмобом. Жінки в хустках викладали у соцмережі свої фото та встановили національний рекорд України.